10 листопада у Миколаєві відбулось офіційне відкриття центру для дітей із розладами спектра аутизму «LEVCHYK SPECTRUM HUB». Це вже другий подібний центр в Україні, створений фондом Future for Ukraine після львівського, відкритого понад 2 роки тому. Ще до того, на початку повномасштабного вторгнення, фонд відкрив у Варшаві простір допомоги для українських дітей, які були змушені виїхати з країни.
Перший знаходиться у Львові, він вже працює більше 2 років. Саме перший спочатку був на початку війни відкритий в Варшаві. І це третій хаб, який безкоштовно надає соціальні послуги для наших діток. Головна задача цього проєкту – це допомагати дітям в спектрі аутизму, допомагати їх батькам.
Центр корекції та адаптації запрацював завдяки спільним зусиллям благодійного фонду Future for Ukraine, Миколаївської міської ради та за партнерської підтримки грантодавців. За словами заступника міського голови Анатолія Петрова, у місті це єдиний центр, де працюють з дітьми від 2 років.
Ми знайшли варіант, він є унікальним як для міст обласного значення через те, що ми пішли по договору про співпрацю. І наше приміщення, наш ремонт, комунальні послуги, а наш штат – це відділення центру реабілітації по дітьми з аутизмом, а фінансування заробітної плати через благодійний фонд на спецрахунок. Тому я надію, що старт у нас буде вдалим, ми будемо розширюватися, бо така потреба в місті Миколаєві є досить велика.
Тут діти до 12 років безоплатно та за індивідуальними річними програмами займаються з логопедами, нейропсихологами, фізіотерапевтами, беруть участь у творчих, музичних та арт-терапевтичних заняттях. Наразі у центрі працює 6 фахівців, які опікуються 36 дітьми, каже керівниця напрямку «Допомога дітям фонду» Ольга Глюза.
Наразі наш центр працює у тестовому режимі 2 тижні, і ми тільки знайомимося з дітьми. Це період, який необхідний методисту і нашим фахівцям, щоб зрозуміти потреби дитини, щоб написати їй правильну програму і щоб почати знайомство дитини і фахівця. Динаміка буде помітна за 3 місяці.
Розроблено також план дій на випадок оголошення повітряної тривоги, зазначає Ольга.
У нас є найближче укриття не в нашому хабі, але тут неподалік. Воно всім необхідним оснащено, і алгоритм такий, що за повітряної тривоги, звичайно, що діти одразу переходять в укриття. Що стосується відключень, у нас є EcoFlow, і поки що ми думаємо про те, що якщо ситуація погіршиться, то буде розроблений додатковий план про у деяких випадках відміну заняття, у деяких випадках продовження.
Серед відвідувачів Яна Болдирєва із 6-річною донькою Ритою. Каже, прийшли, бо потребують саме такого розвитку.
Дуже дороговартісні заняття в нас в Миколаєві, а батьки з особливими дітками не можуть собі дозволити такі розходи.
Ми самостійно теж займаємося, але це ж така комплексна допомога. Ми і в спецшколу ходимо, і ще там на деякі заняття, але треба побільше занять, поки дитинка ще у такому віці, тому що ми можемо ще в цьому віці якось посприяти і покращити її розвитку.
Ще одна мама Вікторія Подгорна приводить шестирічного сина Валерія. Вони відвідують центр двічі на тиждень. Жінка каже, тут саме ті методики, які ефективні для дітей з аутизмом.
Це, напевно, один з найкращих центрів, тому що АБА-терапія, сенсорна інтеграція – це саме те, що треба нашим діткам для розвитку, для суспільної адаптації. Прикладний аналіз в світі – один із найкращих способів довести дитину до нормотипової.
Тетяна прийшла сюди з сином Іллею. Каже, про центр дізналася від знайомих мам.
Для дитини потрібна реабілітація, тому ми ходимо в Левчик. Я радію тим, що є такі центри, вони відкриваються, тому що наразі в Миколаєві можна порахувати таких центрів на одній руці.
Після Миколаєва наступний LEVCHYK SPECTRUM HUB фонд Future for Ukraine планує відкрити у Харкові.